Всім привіт! І в цьому відео будемо пересаджувати цього красунчика заміокулькаса. Основна його проблема – він не викидає нові паростки, і мені здається, що там щось гнило або ще щось, тому краще пересадити. Вибрала таких два універсальних горщика, за дренаж обов'язково використовую каміння. В цьому разі в мене ґрунт кактус від Флорин і ґрунт універсальний. Заміокулькас відноситься до родини кактусових, це дуже важливо, тому краще брати здебільшого ґрунт для кактусів. Якщо ви берете універсальний, то я ще десь читала, що можна домішувати річний пісок або пісок для того, щоб він краще стримував вологу. В ґрунті від Флорина кактус якраз є вже ці домішки, ну піску немає, але якісь інші домішки, там, наприклад, кокосовий субстракт або ще щось таке, що стримує вологу, і заміокулькасу це дуже подобається, але можна і зміксувати, чому б ні, я так вже робила, квітка досить гарно росте. Пересаджую я, тому що фіолетовий горшок, він дуже плоский, а заміокулькас любить глибокі горщики, але вузькі в діаметрі, щоб коренева система росла вниз. Це мені порадили в епіцентрі, коли <laughs> я жалувалась через те, що в мене заміокулькас не розвивається. От давайте подивимося, що коренева система дуже добре розвинена, вже вона виросла через дренаж, тому саме час пересаджувати. Звісно, восени мало хто пересаджує рослини, але не можна стверджувати, що взимку вони не розвиваються. Вони розвиваються, але їх розвиток повільніший, ніж влітку і весною. Тому краще пересадити на зиму для того, щоб коренева система розвинулась. Тим паче зараз вже, звісно, дні стають коротшими, але дні теплі, дні досить довгі, тому квітка може ще встигнути адаптуватися до нового ґрунту. Тим паче тільки жовтень, чому б ні, але відповідно в різних регіонах України по-різному. Я думала, що в мене буде два горщика з заміокулькасами, але в мене вийшло цілих три. Ще я подивилася, що він все ж таки дає нові корінці, цибулина не згнила, це дуже важливо, тому що якщо ви бачите, що цибулина десь гніє, то я навіть не знаю, як рятувати вашу квітку, бо в мене попередні дві рослини саме через це померли. Тому варто за цим слідкувати, це залежить від поливу. Заміокулькас не любить дуже обільний полив, він любить в міру, я його поливаю один раз на тиждень. Саджу як звичайні рослини, проте намагаюся, щоб цибулина була не сильно глибоко зарита, бо тоді вона буде перезволожена і, відповідно, згниє. Тому вона в мене майже на поверхні, а корені йдуть донизу. Вот, але я оце думаю, що горщики досить широкі і, можливо, все ж таки заміокулькас дасть нові цибулини. Дякую вам за перегляд.